Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
В Києві п'ятнадцята година. Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. На Сумщині у Великописарівській громаді росіяни вбили мирного жителя. Населений пункт обстріляли з артилерії, також пошкодили два приватні будинки. По прикордонню гатять невпинно, тривога тривала напередодні майже дев'ятнадцять годин. Обласна військова адміністрація нарахувала майже сто обстрілів у тридцяти трьох населених пунктах, найгучніше у Сумському та Шосткинському районах. Ось рятувальники виклали відео пошкодженого шпиталю. Також вибухова хвиля понівечила два п'ятиповерхові будинки. У лікарні зайнялася пожежа. Щойно її ліквідували, спеціальні служби почали закривати вікна фанерою та плівкою. За добу ворог скинув майже сорок кабів та добивав із безпілотників. У Сумській громаді пошкоджено приватні будинки, господарчі будівлі та сільгосптехніку. Восьмеро людей поранені після нічної ворожої атаки шахедів на Вінниччину. Російські безпілотники влучили, зокрема, у польське підприємство «Барлінек», про що повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. П'ятеро працівників травмовані у лікарні, двоє чоловіків у важкому стані. дев'ятнадцять приватних будинків у двох громадах області зазнали руйнувань, а два цивільних підприємства практично вигоріли вщент. Рятувальники ліквідовували наслідки влучань впродовж кількох годин.
Родина пенсіонерів Ткачуків залишилась без будинку. Російський безпілотник зруйнував усе те, над чим подружжя дбало все життя.
Криша побита, хата побита, все побите, все побите. Коротше, біда така, що не передати. Для чого так поіздіватися над нами?
Від травмувань пані Валентину та пана Михайла врятувало диво. Влітку пенсіонери фактично живуть у літній кухні і туди уламки не долетіли. Гул шахедів вигнав вночі з будинку і їхню сусідку, пані Ольгу.
Летіли, звісно, летіли. А летіли вони десь тут всі летіли, розумієте? От, от вопрос, що тут вони були.
У Писарівці, це село поблизу Вінниці, щонайменше дев'ять будинків залишились без вікон та дверей.
Ми максимально сьогодні вже зашлемо сюди відповідних працівників, які зроблять ще додаткове обстеження, визначать план робіт по кожному будинку володінню, що необхідно допомогти, де замінити дах.
У Гнівані на Вінниччині десять зруйнованих будинків. Та найбільше зазнали збитків два цивільних підприємства, куди влучили ворожі дрони. І саме звідти до лікарні забрали вісьмох поранених, всі працівники, двоє у важкому стані.
Госпіталізовано п'ять постраждалих з опіками, ще є троє постраждалих різного роду травми. Ті, які з опіками, Двоє важкого ступеня значних опіків зазнали.
Пожежу на одному із найбільших цивільних підприємств ліквідували о дев'ятій тридцять, але завали рятувальники ще довго розбиратимуть.
І після того, як їм дозволили приступити до ліквідації наслідків обстрілу, вони безпосередньо почали проводити роботи. До ліквідації такої ситуації залучено від Де Ес Ен Ес сто шістнадцять рятувальників та тридцять одиниць техніки.
Вночі на Вінниччину росіяни запустили двадцять вісім ворожих Б П Л А. Завдяки нашим П П О вдалося збити щонайменше вісімнадцять. Усім постраждалим внаслідок ворожої атаки за підтримки благодійних фондів виплатять грошову компенсацію, повідомили у військовій адміністрації. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Дональд Трамп погодився на пропозицію Німеччини закупити для України системи «Patriot» після того, як побачив кадри наслідків російських атак. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Втім, це не було б можливим, якби не багатомісячна дипломатична кампанія європейських лідерів. Зокрема, президент Фінляндії Олександр Стубб налагодив контакти з Трампом ще під час гольф-турніру у Флориді. А генсек НАТО Марк Рютте навіть жартома називав американського президента татком, щоб завоювати прихильність. Ключову роль відіграв канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У червні він зустрівся з Трампом у Білому домі, а згодом політики майже щотижня спілкувалися телефоном. Дізнавшись про зупинення американської допомоги, Мерц запропонував США купити дві системи «Patriot» для Києва. Трамп спочатку не давав згоди, але одинадцятого липня після чергової російської атаки на українські міста сам зателефонував Мерцу і не лише пристав на його пропозицію, а й навіть запропонував продати замість двох «Патріотів» п'ять. Тепер Німеччина, ймовірно, передасть Україні дві власні системи та замовить у Сполучених Штатів нові. Ще одну оплатить Норвегія. Також можуть долучитися Данія, Фінляндія та Канада. Тим часом, як повідомили джерела агенції Reuters, наступного тижня НАТО проведе зустріч країн-власниць систем «Patriot», щоб узгодити передачу додаткових батарей Україні. Десять років в Україні працює інститут пробації. Це система нагляду за правопорушниками, які скоїли нетяжкі злочини без їхнього ув'язнення та ізоляції від суспільства. Модель поширена у світі, її вважають дуже ефективною. Україна брала за приклад досвід багатьох європейських країн і Канади. Пробація дає можливість людям, що оступилися в житті, реабілітуватися, змінити ставлення суспільства до себе, працювати, навчатися, жити з родиною, приносити користь, а не сидіти за ґратами. У цьому їм покроково допомагають фахівці центру пробації. Як результат, вісімдесят відсотків після завершення терміну покарання не повертаються до злочинності.
Ми зустрічаємося з Євгеном на території реабілітаційного центру для наркозалежних. Він тут наставник. Декілька років тому сам мав багаторічну залежність.
Більше дванадцяти років вживав наркотики. Е, Погана історія, погана історія ще з дитинства, хуліганив. Почав вживати, і після вживання почались проблеми з законом, і все завершилось майже тим, що мене повинні були позбавити волі.
Бо скоїв крадіжку. Суд вирішив не кидати хлопця за ґрати, а призначив пробацію. Це відбування покарання без ізоляції від суспільства, але під наглядом. Вже десять років в Україні працює така система заходів для засуджених, які вчинили нетяжкі злочини і не загрожують суспільству. Це світова практика, що дає шанс людині змінити свій спосіб життя, без руйнівного впливу в'язниці, без втрати соціальних та родинних зв'язків.
Пробація вивчає людину, пробація знаходить ці проблеми і пробація інформує суд про те, що ми знаємо, що робити з цією людиною. Надається допомога, консультації необхідні для того, щоб людина усвідомила і стала нашим партнером у зміні свого життя.
З дві тисячі п'ятнадцятого, відколи в Україні запрацював інститут пробації, приблизно мільйон українців були на обліку та отримали допомогу фахівців. Для кожного засудженого, яким суд дозволив пробацію, складають персональний план змін, враховують проблеми, обставини життя та ризик повторного вчинення правопорушення. Є п'ять реабілітаційних програм, як от подолання агресивної поведінки чи домашнього насильства. Також із центром працюють дві тисячі сімсот організацій-партнерів та майже тисяча волонтерів, які надають психологічну, юридичну допомогу з працевлаштуванням, навчанням, житлом за потреби, подоланням залежностей. Переважно на пробації люди, які скоїли незначний злочин вперше.
Це ті люди, які не подумали, не оцінили ситуацію, піддались пагубним звичкам. Є люди, які, ну, повз би проходили на вулиці, я б ніколи не подумала, що вони можуть бути схильні до цього, але, ну, так склалось життя.
У межах пробації обов'язкове регулярне відвідування підрозділів центру, бесіди із фахівцями. Це один із київських офісів пробації, мета облаштувати такі по всій країні і створити умови, що сприяють довірі.
Ми хочемо, щоб люди приходили сюди не як до відділку поліції, не як до установи виконання покарань, а як до офісу, де вони отримують необхідні консультації, допомогу.
Регулярно сюди ходить Євген. Свій досвід розповідає вже іншим засудженим, бо найдієвіше самому захотіти змінити своє життя і прийняти допомогу інших.
Хай він мене не буде сприйняти зразу, але він буде знати, що раз у місяць приходить хлопець Євген, який свідчить, який махає рукою і каже: друже, я знаю, як тобі допомогти, і може колись це зерно, яке Господь посіяв мені, я сію там, і воно проросте.
Система пробації в Україні за десять років довела свою ефективність. Перебуваючи на обліку, дев'яносто п'ять людей зі ста не повертаються до криміналу. Важливий показник – поведінка після завершення строку. І зараз вісімдесят відсотків людей продовжують законослухняний спосіб життя. І в нас цей показник вищий, ніж в деяких країнах світу. А ще пробація – це суттєва економія для держбюджету, скорочення витрат на утримання тюрем.
Позбавлення волі на сьогодні в десять разів дорожче, чим пробація. І якщо є можливість не запроторювати людину в місця позбавлення волі, а виправити її в умовах вільного суспільства, то це буде з економічної точки зору на десять, в десять разів дешевше. Людина не втрачає соціально корисні зв'язки, виправляється, влаштовується на роботу, сплачує податки, створює сім'ю.
Сьогодні на пробації покарання відбувають у два з половиною рази більше людей, ніж у місцях позбавлення волі. Деякі правопорушники виконують громадські роботи у власних громадах, і торік це заощадило містам та селам майже тридцять мільйонів гривень. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Приблизно півмільйона абітурієнтів цього року вступатимуть до українських вишів і профтехів, прогнозує Міносвіти. Лідери серед вакансій – електрики, будівельники, зварювальники, слюсарі, оператори верстатів. Тобто ті спеціальності, які освоюють саме у профтехах. Та в Україні вони, на жаль, не в пошані. Опитування доводять, лише двоє зі ста підлітків бачать себе у робітничій професії. Хоча працедавці буквально полюють на них, готові навчати, гідно платити. Про спеціальності, на які точно буде попит найближчі роки, Даніл Самсонов далі.
Абітурієнтка Анна зі Львівщини готується до нового етапу у житті – переїзду і навчання у столиці. Як і більшість однолітків, вагалася, куди вступати. Серед варіантів були іноземна філологія, журналістика, але врешті обрала право.
Але в останній момент минулого року, точніше в вересні, я потрапила в Берлін на міжнародні дебати. І тоді я зрозуміла, наскільки можна силою голосу, думкою і критичним мисленням змінювати суспільство на краще.
Анна розуміє, юристами ринок переповнений. Та водночас дівчина іде за мрією, досконало володіє німецькою, а тому вірить, що зможе знайти роботу.
Якщо людина робить ту справу, яку вона любить, то завжди точно, з вірогідністю сто відсотків в неї це буде виходити. І всі дороги будуть стелитись як на краще.
Тим, хто прагне бути юристом, економістом, менеджером, експерти радять готуватися до конкуренції не лише на ринку праці, а й уже під час вступу. Цьогоріч у вишах на них чекає жорсткіший конкурс. Бюджетних місць поменшає, а контракт стане дорожчим. Бо держава прагне менше вкладатися у фахівців, яких і без того забагато на ринку.
Якщо ви щиро хочете бути юристом, економістом, менеджером, і ви хочете віддати чотири роки навчанню, то вам треба орієнтуватися, що ви були найкращі в цій спеціальності. Тому що якщо ви вже точно хочете туди йти, ви маєте ставитись до цього серйозно, Конкурувати з іншими. І знаєте, це така як гра пан або пропав. Або ви найкращий економіст, або ви ніхто.
Країні катастрофічно бракує фізиків, хіміків, архітекторів, інженерів, лікарів, тих, хто рухає нашу науку та технології, від кого залежатиме відбудова. І так вже не один рік. Саме тому бюджетних місць у вишах для таких спеціальностей побільшає.
Тому що зараз під час війни дуже важливо знати, хто будуть ці люди, які будуть лікувати ветеранів, допомагати відбудовувати Україну. Тому всі технічні спеціальності будуть актуальні, і там точно буде робота і високі зарплати.
Та щоб мати високу зарплату, зовсім не обов'язково здобувати вищу освіту. Уже сьогодні вісімдесят п'ять відсотків вакансій на ринку праці займають робітничі професії – електрики, будівельники, слюсарі, зварювальники, водії, тобто ті спеціальності, яких не вчать у вишах, а у профтехах.
Зараз категорія робітничі спеціальності – це найбільша за кількістю вакансій на Work точка ю а. Потреба в таких фахівцях надзвичайна, натомість відгуків від шукачів досить мало. Проте варто зауважити, що роботодавці зараз намагаються бути проактивними і часто вони самостійно навчають кандидатів, які не володіють цими навичками.
Ба більше, почести зарплати у робітників значно вищі, ніж у вчителів, бухгалтерів чи маркетологів, кажуть у службі зайнятості.
У нас, наприклад, є позиції для водіїв-далекобійників із заробітною платою до ста тисяч гривень. Є пропозиції для автоелектриків до дев'яноста тисяч гривень зарплату роботодавці пропонують. Також електромонтери і електрогазозварник шістдесят чотири і п'ятдесят тисяч відповідно.
Та в Україні досі існує стереотип – робітничі спеціальності непрестижні. Згідно соціології, лише двоє зі ста підлітків бачать себе у таких професіях. Ламає такі стереотипи Київська школа економіки своїм проєктом «Профтех». Тут на сучасному обладнанні навчають слюсарів, токарів, електриків, зварювальників і операторів для роботи на верстатах із числовим програмуванням. Більше половини студентів тут старші за сорок років, мають вищу освіту, чималий стаж, приходять сюди саме по перекваліфікацію у робітничі професії. Ця група операторів Ч П К якраз почала навчання. Спершу теорія, а за півтора місяця уже практика. Володимир – маркетолог, але вирішив стати ще й оператором верстата.
Це завжди цінувалося і цінується по сьогодні. Це ще й оплачується і досить, досить непогано. По відношенню до професій маркетингу дуже зарплати вище середнього.
Тут добре розуміють, немає зайвих трьох-чотирьох років на навчання, аби зрозуміти, чи твоя це справа. Натомість навчання в інтенсиві за три місяці. Дорослих студентів мотивує здобуття нової затребуваної спеціальності – молодь, швидкий заробіток.
Молодь більше мотивує швидше стати незалежними, Там своя квартира, оренда, якось рухатись там в своєму напряму, там своє житло, дівчина, сім'я і так далі. Ти протягом року можеш вийти на рівень там п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч.
Реалії на ринку праці доводять: мрій про професію замало, важливо прораховувати, чи буде для вас робота. Тому фахівці радять українським абітурієнтам дедалі прагматичніше обирати професії, йти туди, де буде розвиток і гідна зарплата. Даніл Самсонов, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки що все, але наш наступний випуск вже за п'ятнадцять хвилин, тож не пропустіть.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
З нами на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Ви напередодні повідомили про заборону руху трасою Краматорськ-Добропілля для цивільних. Це траса, яка обстрілюється росіянами регулярно. Чому тільки зараз таке рішення було ухвалене?
Так, було прийнято рішення вчора на Раді оборони заборонить по трасі Добропілля-Краматорськ просування цивільного транспорту, тому що з початку місяця ця траса потрапляла двадцять один раз під обстріли, тринадцять людей постраждало, три людини загинуло та десять отримало на поранення. Ворог еф пі ві-дронами знищує майже все, що движеться по цій трасі, для того, щоб зберегти життя, здоров'я наших людей. Було прийнято рішення, люди знають е, всі об'їзні шляхи, як можна цю трасу об'їхати, але наша мета – зберегти людей і підтримати, тому що обстановка в області найскладніша.
Днями сорок шоста бригада викладала відео е, відтинку цієї траси Добропілля-Краматорськ, і там на узбіччі стоять згорілі автомобілі, деякі ще димляться. Тобто це все наслідки прильотів російських еф пі ві-дронів, але над цією трасою, попри такий величезний ризик обстрілів, не було антидронових сіток. Чому?
Зараз в цьому напрямку працюють, величезний обсяг робіт по антидроновим сіткам зробили військові наші. Ми, ми з своєї сторони допомагаємо, по цій трасі було більше п'ятдесяти відсотків закрито антидроновими сітками. Ну і зараз в таких складніших умовах наші захисники працюють для того, щоб цю трасу закрити повністю антидроновими сітками. Крім цієї дороги, сплановані і розпочати роботи і на інших дорогах, тому що це логістичний пункт з міста Добропілля. Ми розуміємо, тому що в Добропіллі дуже величезна кількість людей, двадцять дві тисячі шістсот людей знаходиться в місті. дев'ятсот вісімдесят людей після обстрілів, які ворог здійснив на місто Добропілля, це тридцять вісім обстрілів було тільки з початку місяця.
дев'ятсот вісімдесят людей виїхало з міста. Тобі ж наші військові і наші цивільні роблять все можливе для того, щоб зберегти життя наших людей. І що стосується траси Добропілля-Краматорськ.
Ви говорите про те, що за п'ятдесят відсотків траси вже накрито і зараз продовжуються роботи, аби повністю її хоча б таким чином частково убезпечити, але це дуже важлива логістична артерія, серйозна дорога. Чому її не накрили завчасно?
В цьому напрямку роботи не один місяць вже роботи ведуться. Ми дійсно, ця дорога, вона дуже величезна і велика кількість там наших військових працюють в цьому напрямку роботи. Ми свої допомагали і допомагаємо військовим, зараз її робить далі. Крім цієї дороги, як я вже говорив, є і будуються в інших напрямках дороги. Ну так як ворог модернізує свої еф пі ві-дрони, ланцети і інші літають,
Так, так.
повністю вони беруть під контроль не тільки цю дорогу. На всі дороги під'їзні шляхи до Константиновки, до Дружківки ворог обстрілює теж. Траса Покровськ, Родинське, Доброполь, Добропілля теж під контролем ворога. І не тільки ці дороги.
Саме Добропілля. Якщо подивитися на мапу бойових дій, то воно не впритул до фронту стоїть, але тим не менше росіяни почали дуже активно по місту бити. Зо сотня еф пі ві-дронів може прилетіти буквально за один день. Ви говорите, двадцять дві тисячі цивільних там проживає, дев'ятсот виїхали. Як наростити темпи евакуації, тому що люди, вочевидь, в небезпеці?
Люди виїжджають, як я вже говорив, дев'ятсот вісімдесят людей за два тижні виїхали, і люди виїжджають кожного дня. На жаль, тільки з початку місяця за два тижні сім людей загинули та чотирнадцять людей отримали поранення. Ворог дуже активно застосовує еф пі ві-дрони, ланцети, но завдяки нашим військовим позакривали величезний обсяг робіт, зроблений для того, щоб засобами РЕБ позакривати такі величезні міста, як Добропілля.
Угу. Загалом минулої доби скільки на Донеччині було обстрілів і які громади найбільше страждали?
три тисячі двісті одинадцять разів окупант обстріляв Донеччину. На жаль, одинадцять людей отримали поранення. В найскладніших умовах живе Донеччина, тому що ворог обстрілює майже всі населені пункти. сто двадцять одну людину та двадцять одну дитину вдалося вивезти з міст, які наближені до лінії фронту завдяки підтримки підрозділам поліції «Білі Янголи», підрозділам Де Ес Ен Ес, «Фенікс», органам влади. Люди отримують всю необхідну допомогу як від держави, так і від наших благодійних гуманітарних організацій і вивозимо їх за межі області. Працюємо з волонтерським рухом для того, щоб підтримати наших людей Напрацюємо до підготовки до опалювального періоду. Ми розуміємо, що він буде найскладніший, тому що ворог знищує наші всі об'єкти критичної інфраструктури, котельні, насосні станції. Ну, наші енергетики, наші комунальні служби роблять все можливе для того, щоб підтримати наше населення, яке залишається в області, з воду, газу, електропостачанням. Хоча в містах, які наближені до лінії фронту, найскладніші умови. І там знаходиться близько двадцяти п'яти тисяч людей без газу, води, електропостачання і виїжджають дуже, дуже повільно. Тільки на прикладі міста Покровськ за е, сьогоднішній день е, записалось е, вісімнадцять людей на евакуацію. Це дуже мало, півтори тисячі людей залишається в місті. В місті Покровськ ворог майже знищив те місто еф пі ві дронами, ствольною артилерією. Ну, наші захисники роблять все можливе, щоб стримати окупанта і не дати їм наближитися до міста Покровськ. Ну, люди виїжджають дуже-дуже повільно.
Ну, за словами очільника міської військової адміністрації Покровська, там лише дві точки із питною водою залишилися, де люди можуть її набирати. Гарячі обіди вже міжнародні організації не роздають. Яка гуманітарна ситуація в Покровську?
Так, гуманітарну гарячі, гарячу їжу вже на благодійні організації суботи не роздають. Працюють три, крам, три, три крамнички. З власниками цих крамничок проговорили, пропрацювали, так як неможливо завести на продукти, питну воду, тобі ж вони розпродають все, що у них є, і вони місто залишають. Тому ми вкотре звертаємося до людей, щоб вони виїжджали, тому що дуже важко завести гуманітарну допомогу, ліки. Один лікар залишився на все місто Покровськ. І в Родинському величезна кількість людей залишається, сімсот сімдесят чотири людини. Тільки минулої доби ворог обстріляв Родинське, чотири людини отримали поранення. Це чоловік тридцять сім і п'ятдесят три роки та жінка п'ятдесят чотири і шістдесят дев'ять років. Тобі ж ворог знищує повністю всю цивільну інфраструктуру, що знаходиться в Донецькій області. Жодних військових об'єктів там нема ні в Покровську, ні в місті Родинськ, ні в інших містах.
Те, як вони обстрілюють, знаєте, там уже взагалі ніяких об'єктів цілих не залишається. Пане Вадиме, дякую, що інформуєте нас про обстановку на Донеччині. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Власне, темою Покровська ми і продовжимо ефір. До нас зараз приєднується головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ, який саме на Покровському напрямку служить. Це Кирило Федоренков. Пане Кириле, я вас вітаю.
Вітаю вас. Е, насамперед хотів привітати всіх військовослужбовців нашої бригади, всіх, хто долучається до допомоги, е, всіх, хто звільнився, всі, коли, коли хтось був причетний до нашої бригади, з днем нашої бригади.
Наснаги і перемоги над ворогом кожному з нас.
Та ми приєднуємося до привітань. Дякуємо усім, хто нас захищає і захищав в складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка свій день народження відзначає, щоб наші глядачі розуміли, це перша бригада, яка десантно-штурмова, яка війшла до складу Збройних сил України тридцять два роки тому. тридцять два роки береже наше життя двадцять п'ята бригада. Пане Кириле, і зараз ви на дуже складному напрямку, на Покровському. Розкажіть про ситуацію.
Ситуація важка, ворог постійно намагається просуватись на позиції, але більш-менш максимально контрольована по відповідальності нашої бригади.
Наскільки інтенсивним зараз є застосування ворогом дронів і чи зростає їхня кількість у небі?
Так, велика кількість дронів і оптоволокно, і звичайних еф пі ві, і вони збільшують відстань і кількість їх присутності як на позиціях, так і на тилових е- містах, які знаходяться поза лінією відповідальності нашої бригади.
Угу. Армія «Інформ» повідомляла про те, що на Покровському напрямку росіяни використовують як власний мобілізаційний ресурс, так і мобілізованих із так званих ел де ен ер. Ви бачите якусь різницю на полі бою, залежно від того, який це підрозділ?
Е- ні, не бачимо різниці, вони гинуть однаково.
Угу. А загалом зараз що можете сказати про тактику росіян? Чи є якась зміна? Тобто ці малі піші групи, це ми бачимо по, в, про всі, по всій протяжності фронту, але Покровський напрямок найскладніший. Відповідно, чи застосовують вони там і більш складні методи, бронетехніку тощо?
Е- ні, на жаль, на даний час вони не використовують, тому що розуміють, що це недоречно, вони намагаються, мабуть, накопичити е- на тилових своїх позиціях для того, щоб, може, в подальшому використовувати для якихось великих штурмів. Ну, на даний час поки використовують піші групи або використовують техніку в виді мотоциклів або баги. Ну, це дуже рідко. Зачасту це в пішому порядку вони намагаються просунутися на позиції.
Як це впливає на вашу роботу, на роботу операторів українських дронів, коли замість техніки пре окремо взяти росіяни?
Ми над цим працюємо, виявляємо мавіками, виявляємо великими пташками типу крил і вражаємо так само і з мавіків, і еф пі ві.
В принципі, неважливо, хто їде, піхота, техніка.
Угу.
Ми намагаємося стримати будь-яке пересування ворога.
Дякую вам за це величезне, вам і всім бійцям двадцять п'ятої десантно-штурмової. Це був Кирило Федоренко, головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ, яка відзначає своє тридцятидворіччя, і вітати яку сьогодні можна і варто за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Це всеукраїнська платформа «Друзі Д Ш В». Саме двадцять п'яту бригаду давайте сьогодні підтримаємо, подякуємо своїм донатом за те, що тридцять два роки вона вже береже Україну. Зараз ми зробимо коротку паузу, після якої будуть новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.